і він приходить, і диявол приходить до тих, кого ти любиш, до тих, кого ти знаєш. Він намагається прибрати до своїх рук прекрасні життя. Він намагається вкрасти нас, і Господь. Я дякую за те, що ти любиш нас, і за те, що ти з нами, і сьогодні розшир наші можливості. Дай нам цю хоробрість поклонятись тобі, тому що ми знаємо, Господь. Ти можеш наповнити наші серця любов'ю, ти можеш наповнити нас силою цим поклонінням. Це тільки ти, ти все для нас значиш. Нічого в цьому світі не значить для нас. Ми вдячні тобі, Господь. Ми вдячні тобі, Господь. Ми вдячні за все тобі, Господь. Дякуємо тобі за все, Господь. І там люди, які спали. Це прекрасно, це неймовірно. І ми бачимо капеланів і які приводять людей. Люди виходять вперед. І Господь каже. Пробудження вічне, це прості люди, які голодні по мені. і він каже: я хочу, щоб ти йшов до алтаря. І я йду до алтаря, і починається поклоніння. Ковіотошіпстатсенгізак. І це як пробудження. Просто подивись наліво. Там жінки моляться. Чи подивись на право? Люди лежать і господь каже: я прямо перед тобою. І кожен піднімає свої руки вверх. це прості люди. Це прості люди, і господь дає нам рух для кожного покоління. це така це така честь бути тут. Це така честь. це просто. Ну, він прийде до нас одного дня, і він розповсюдиться по всій землі. Забудьте все, бо він достойний. Він достойний. І це найпрекрасніша річ, яку я робив взагалі в житті. Просто молоді люди, які є в цій кімнаті, забудьте про роботи, забудьте про своїх дівчат. Просто забудьте все. Він достойний! Він достойний. Просто я відчуваю цю радість всередині мене. Амінь і Я читаю Ефесянам 3 розділ з 14 по 16 вірші. І так як Господь говорить в моєму серці, зараз це написано в Біблії. Для того схиляю коліна свої Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через духа його в чоловікові внутрішньому. просто візьміть це пробудження, заберіть особою додому. Амінь. Це слово Боже. Ей, Господь є хороший. Амінь. Галатам 2.20 і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер? Живу вірою в Божого сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Ісая 42, вірші 6 та 7 Я, Господь покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руки тебе і тебе берегтиму. І дам я тобі за повітом народові, за світлом поганим, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язні з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Просто святі це час проповідувати Евангеліє. Світло є в нас, нехай воно сяє. Слава Богу, римлянам 8.1. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа, життя в Ісусі Христі. Е, вибачте, будь ласка. Бо закон Духа, життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Ви помолитеся за нас? Так. Господь, дякую тобі дуже за те, що ти привів сюди кожну самотню людину, твою присутність. Дякую за те, що ти наповнюєш нас Духом Святим, Господь. Ми дякуємо тобі за це. Можливо, ми не знаємо для чого ми прийшли сюди в цей час, але ти знав це до того, як ми прийдемо сюди. Ти був до нас і ти зараз наповнюєш нас тим, що ми потребуємо, і немає ніякого осуду в нас, тому що ми навіки. Визволені, визволені від всякого осуду в тобі, Ісус, Дух Святий. Ми дякуємо, Ісус, за те, що Ти прийшов, приніс своє спасіння за гріхи. ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти тут. Ми прославляємо Тебе. Ми славимо Тебе. Ми співаємо Тобі, Ісус. Ми славимо Тебе. Дякуємо за те, що ти наповнюєш це місце. Ти Створюєш рух, ти стілюєш цю країну, цю землю. Ми дякуємо тобі за те, що є можливість ділитися цією хорошою звісткою, за те, що ми вільні. Ми навіки вільні. Ми дякуємо тобі, Ісус. Амінь. Отже, я вірю, що сьогодні ввечері є люди, які прийшли в перший раз і. Відчули присутність Духа Святого. Знаєте, ми храм Духа Святого, і Захарія 4.6 говорить про це. І він відповів і сказав мені, говорячи: Оце таке Господнє слово дозоровавеля, не силою, не міцю, але тільки моїм духом говорить Господь Саваот.